Вітаю, вітаю вас, мої друзі. Сьогодні ввечері. Е, да, нагадаю про вподобайки, коментарі, необхідність порекомендувати і, звісно, підписатися. Е, нагадаю про марафони. Марафон по фінансам, марафон по здоров'ю, марафон по парі. Нагадаю про перший ступінь академії двадцять дев'ятого квітня, який буду проводити я. Про академію можете подивитись посилання під цим відео, знайдете, і під кожним відео тепер має, є посилання на недавнє відео розповідь про академію, про навчання. Досить детальне. Тому прошу вас дати тому раду. Отже, сьогодні поговоримо ось про що. Ми досить дивні люди, і ми дивуємось, що між самими близькими з нас досить цікаві стосунки відбуваються, навіть між батьками і дітьми, онуками і старшим поколінням, між дружиною і чоловіком, між братом і сестрою, братом і братом, кумом і кумом і так далі. Чому ми так доводимо в такий тупік ці стосунки? Ну, я думаю, що є досить гарантована відповідь, то є карма. Перше, ми стаємо близькими в цьому житті з іншими людьми по крові, по стосунках, друзі, куми, колеги по роботі, однодумці і таке, таке інше, сусіди, до речі, теж. Саме від того, що є необхідність відпрацювати карму. І якщо раніше карма відпрацьовувалась майже сто відсотків через конфліктні ситуації, нові конфліктні ситуації, тобто жертва вбивала насильника, там постраждала сторона мстила злодієві і так далі. І в сім'ї теж ми дуже близько до себе підпускаємо по крові саме тих людей, з якими найбільша карма. І це дає відповіді на всі запитання. Чому? Чому мама з братом об'явили війну своїй доньки, а брат своїй сестрі, чому воювали багато років і не відгукувалися на пропозиції цієї сестри вирішити все миром. Чому <clears throat> вдруг нормальний, з виду адекватний хлопчик починає поводити себе агресивно до людини, яка ставиться до нього, в принципі, прекрасно. Чому, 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 чому діти не розмовляють з батьками, чому е, онуки не розмовляють з старшим поколінням, чому це відбувається? І відповідь одна проста: карма, і не знайшли в собі сили відпрацювати через любов. І коли сходиться пара, і пара, яка, ну, видно, що вона може бути, да? І починається відпрацювання карми. Добре, якщо відразу. І вони не дійшли до того, до спільного майна, не дійшли до дітей спільних, до цього, цього, не є що ділити, і вони собі побадалися, побадалися і розбіглися. І це, знаєте, такий нормальний варіант проявити свої всі сторони чудові і не змогти себе переналаштувати і просто взяти спина до спини і піти собі геть. Це прекрасний варіант, не мати один до одного ніяких претензій. Але від цього не відпрацюється карма, і наступного життя, можливо, ці знову зійдуться і знову будуть як ті, знаєте, я дуже любив в дитинстві цю сказочку коротеньку про двох козликів, які бадаються на мостику, замість того, щоб один одному, один одного пустити, вони один одного знищують. Знищують обох. І це досить, досить дивно відбувається. Ну, таке. Я розумію, що це просто карма і нездатність її відпрацювати через любов, через кохання. Але коли ми знаходимо в собі сили, то дійсно відбувається все по-іншому. Ми бачимо інші очі, ми прощаємо один одного. Скільки я бачу людей, які не люблять своїх дітей, які не можуть підійти до своєї доньки роками, обійняти і сказати щиро «я люблю тебе». І навіть не щиро не можуть сказати цих слів. І, ну, і що? І так проходить життя, У кожного своє. І наступного життя знову буде ця ситуація, знову будуть ті самі, і знову будуть неможливість обійняти і сказати «я люблю тебе». І так з покоління в покоління е, будуть накручуватися родові програми, ускладнюватися, індивідуальні програми будуть ускладнюватися, і ми будемо один одному заздрити, ненавидити е- і намагатися помститися за щось. І це, на превеликий жаль, відбувається і досі ще по таким сценаріям. Отже, карма пояснює багато що, але не все. Неважливо, ким ми були, чи царицею Савською з Соломоном, чи ще чимось ще в минулих життях, якими би величними парами, там, Клеопатрою і хто там у неї був з того списку. Не, аби то все, ким би ми не були, не вважали себе, не придумали собі. Головне тим, ким, вважа, ким являємось ми тепер. І головне те, який спосіб вирішення питання обрали ми сьогодні. Маніпулювати, обманювати, отримати якийсь дивний свій, свій інтерес, або таки взаємодіяти через взаємоповагу, взаєморозуміння і через, наприкінці таки, через любов. Отримати величний шанс любові в своєму житті і реалізувати його в стосунках з батьками, в стосунках з старшими людьми, старшим поколінням, з друзями, з колегами по роботі, з кумами, сватами, <laughs> братами, сестрами і так далі, і тому подібне. Отже, чи використаємо ми цей шанс, чи ні? Вирішувати нам. І отже, головне, хто ми тепер. Па-па!